Я вважаю, що ви робите дуже гарну програму, але просто <clears throat> кожен має своє завдання. І ви маєте дуже важливе завдання для України. Я людина, яка е, вміє і звик не брехати. І це означає жити по-новому, перестати брехати, перестати давати обіцянок, які на сьогоднішній день ніхто не збирається виконувати. Ні в якому разі я не буду робити нічого для того, щоб зруйнувати єдність всередині країни, для того, щоб не дати можливість влаштувати собачі бої або шоу, які просто для, для того, щоб мати рейтинг. Я є прихильником свободи слова. І в тому числі я прихильник, щоб ви залишалися в ефірі. Мені може не подобатись те, що відбувається на програмі, але я віддам життя за те, щоб вона була.